Усім привіт, друзі! Ви на каналі Краля Роблокс. Як я вам обіцяла, в цьому відео я вам покажу, як грабувати банк та інших людей. Спочатку нам треба змінити аватар, щоб бути незамітними. Для цього я вам того разу показувала, як це робити. Ой, і що це було? Тому зараз я вам покажу ще раз. Нажимаю на цю кнопку. Нам треба спочатку зробити маленькими, щоб нас було не видно. Якраз почалась ніч. Ми нажимаємо на ось так і ми стаємо маленькими. Так. Зараз я трішки відійду. Якщо ми стали маленькими, то виходить так, що ми будемо ходити швидше, ми будемо спритнішими. Далі нам потрібно стати чорними. Для цього ми зараз виберемо якийсь чорний одяг, наприклад, ось такого. Це поліцейський одяг. І зараз я вам покажу. Напевно, ми знімемо шляпу. Мені заважають. Хтось у мене стріляє. Що то таке? Що то трапилось таке? Я не знаю, це що. Давайте глянемо на цю особу. О боже. Жінко, що нам? Я думаю, нам треба відійти трошки, бо нам будуть заважати. Ось тут підемо зараз, і я вам покажу. Щоб нас не стріляли лишній раз. Так. Ось тут станемо собі. З нами не йдуть. О, добре. Так, ось так у нас вийшло волосся. Хай залишається, може ми зараз знайдемо з вами якусь маску. Давайте зараз пошукаємо якусь маску, кстати, так. Ось тут, напевно, маска. Зараз. Є ось така. А, ні, вона замаленька. Або можна щось такого вибрати. Або таку, або така. Отака взагалі все лице закриє. Ну, може, або ось таку. Давайте виберемо, може, ось таку. О, отак буде краще. Давайте поміняємо трохи лице. Вона <clears throat> таке не підходить. Так, виберемо якесь зле, може. Кого щось. Ось так. Ось так у нас вийшло. І зараз вам покажу, як грабувати банк, але для цього нам треба взяти пару речей. Перше, що нам потрібно, це бомба. Я вам покажу, де вона ось тут у нас. Ось бомба. Далі нам буде потрібно ліхтарик. Ось ліхтарик. І поки що це все. Давайте підемо до нашого банку. Ми, напевно, візьмемо самокат або мотоцикл. Десь мотоцикл зараз пошукаємо. Ось.
А ні, на мотоциклу в мене не вийде поїхати. На ньому важко буде. Зараз ми поїдемо, напевно, на самокаті або на велосипеді. Так, візьмемо, напевно, що самокат, на ньому буде швидше. І їдемо до банку. Зараз вам покажу, де тут банк. Якраз зараз ніч, і нас буде непомітно. Всі будуть спати. А ми з вами зараз зграбуємо банк. Ось тут у нас банк біля басейну. Угу, ось. Заходимо в банк, і перше, що нам потрібно, це взяти ось таку картку. Для цього ми відкриємо з вами одну з двері. Ось тут заходимо і відкриваємо двері. Просто заходимо. Забираємо цю картку. Також наш сейф. Беремо нашу бомбу і кладемо її ось тут. І нажимаємо Bomb Remote. Ось що у нас виходить. Забираємо гроші. І швиденько йдемо, як показано на відео, щоб нас з вами не замітили. Ось сюди, в цей люк. Беремо з вами ось наш фонарик і йдемо, як показано на відео. Заходимо в таку диру і йдемо прямо, щоб нас не замітили поліцейські та не посадили в тюрму. Ось ми зайшли в такий заброшений, не знаю, як це назвати. Тут у нас багато коробок, якісь підземелля, можна навіть сказати. Також ось тут для цього нам був фонарик, щоб було видно, куди ми йдемо. Далі прямуємо сюди. Ось тут нам відкриється ось таке що відкриється, і тут у нас буде вихід на вулицю. Тепер гроші у нас. Можемо потанцювати. Все, першу задачу ми виповнили з вами. Ми отримали гроші. Далі ми будемо грабувати людей. Це буде дуже цікаво. І зараз я вам покажу, як це зробити. Для цього ми заберемо всі речі. Нам воно не потрібне буде наразі. Та зараз ми будемо прямувати до людей. Нажимаємо на хатинку. І зараз шукаємо всякі будинки. Ну, тут такої. О, давайте зайдемо сюди. А, ні, тут вже забралися люди. Ну, добре. Зараз підемо в якусь іншу. Так.
Ну, давайте підемо сюди, значить, якщо тут вже ніяких нема. Зараз перевіримо, чи тут закрито. Це саме головне, щоб не було закрито, тоді ми зможемо піти до хати. О, нам повезло. Тут відкрито. Давайте зараз покажу, сховаємося і візьмемо бомбу. Так. Треба так, щоб нас не вивільнили з хати. Зараз швиденько шукаємо бомбу. Я не знаю, де у нас в такому хаті. В такій хаті я зовсім, ну, в мене не було такої, тому я не знаю, чи це зовсім є ця бомба. Давайте зараз шукати повсюду. Тут прийшли люди, і вони нас зможуть зараз викинути. Але те, що ми швидко бігаємо, вони нас можуть не догнати. Я зараз швиденько шукаю, де тут ця може бути бомба. Я, якщо чесно, не знаю. Якщо чесно, не знаю. Може, вона зовсім тут десь нема. Тут ніде нема цієї бомби. Тобто сейфу нема. Значить, в цьому домі ми не зможемо з вами пограбувати, тому що тут немає сейфу. Так. О, нам дають гроші. О, дякую. Велике. Нічого собі. Дивіться, нам дали гроші, я в шоці. Просто так ми з вами отримали гроші. Так, ну зараз вам покажу. Ось наші гроші, ми просто так забрали їх. Добре. Далі ми йдемо з вами в інший будинок. Будемо вибирати. Стоп. Нам що, ще предлагають ось таку цілу купу грошей? Я в шоці, друзі, ми сьогодні отримали просто так гроші. Ще я такого не бачила, якщо чесно. Ну, це дуже успішно, я думаю, з вами. Добре. Зараз ми заберемо ось це. Ми хочемо пограбувати насправді самим, без всякої подачі грошей. Тому зараз ми будемо прямувати до інших хатинок. Ось я бачу, тут напроти є якась хатинка. Давайте підемо туди. Так. Тут в цьому плейсі я зайшла не дуже багато, і це схоже така сама, як там. Ну, зараз ми, може, перевіримо, може тут буде сейф. О, ні, тут зачинено. Що нам робити? Якась дівчинка стоїть, може вона нам відчинить?
Мабуть, ні. Але знаєте що? Ми можемо пробити один спосіб, як можна залізти в хату. Я колись грала на телефоні, в мене виходило, тому давайте зараз ми спробуємо. Для цього нам потрібно взяти ліжко. Я вам покажу, яке. Воно десь тут має бути. Ось таке. І ось це ліжко ми маємо покласти прямо перед дверима. Зараз вам покажу, як. Ось тут. І ми лягли з вами ось так. І стрибаємо, і ми пробралися в хату, друзі. Я в шоці. Це робочий спосіб. Бачила такий спосіб в Тіктоці, тому можете перевіряти, це справді працює. Так. Це, походу, зараз перевіримо, чи тут є у нас сейф. Якщо нема, то знову ми не зможемо пограбувати їх. Тут є комп'ютер. Давайте зробимо рум-тур такий маленький. Що у нас тут є, поки тут ми зможемо тут пройтися, поки немає нікого. Бо в тій хатинці ми такі самі були, то ми не змогли це зробити, тому що були люди. Так, перше, що я бачу, це кухня. На кухні ось так виглядає кухня. Тут сейфу нема, на жаль. Далі ось ліжко. Зараз глянемо, чи може тут де сейф. Але ні, тут теж немає сейфу. Чому? Давайте зараз глянемо в ванні, може там буде. Ну, зараз перевіримо. І тут нема. Ну, що тепер робити? Може там десь. Ну, але ми вже там ходили і справді нема ніде. Зараз ми перевіримо ще раз. Може ось тут. І тут нема. Ну добре, значить ми будемо виходити з цієї будівлі. Зараз ми просто, я нажму на інші хатинки, і ми знайдемо якусь іншу. Вже якраз розцвітає. Так. О, я знайшла якусь хатинку. Давайте підемо сюди. Якщо тут не закрито. Але тут закрито. Давайте спробуємо ще раз цей спосіб. Думаю, у нас вийде. Спочатку ми заберемо. Так, беремо ще раз це ліжко. І як показано на відео, зараз ми його покладемо. О, але ні, ми неправильно, напевно, поклали. Зараз ми глянемо. Ні, ми не пройдемо, треба ще раз. Тобто ми його забираємо. Так. І ще раз зараз покладемо одне ліжко, щоб пройти до хати. Блін. А якось треба у нас зробити, щоб ми змогли перейти до хати. О, ось так. О, все. Пригаємо, і ми тепер в хаті. Так. Ідемо і шукати сейф. Тут люди! Друзі, що нам коїте?
Треба швиденько тікати і шукати сейф. Тут немає. Ой-ой-ой, вони бігають за мною. Що мені робити? Мене скинули з будинку. Так, друзі, таке може бути, якщо в хаті будуть люди. Тому на цей раз нам не вийшло їх пограбувати. Давайте шукати ще будівлі, якщо то є якісь інші. Так, дивимось. Так, от, бачите, нас з цієї хати вигнали. Ну добре. Зараз, може, знайдемо якусь іншу. О, дивіться, я знайшла ось таку гарну хатинку. Давайте туди підемо. Так. Що у нас тут? Отут теж якась дитина, не можна, певно, пройти. У нас стукають двері. Певно, в неї нема будівлі, де жити. Ну добре. Зараз ми самі з вами справимось і покладемо наше ліжко. Так. Ще раз проходимось по тим самим пунктам. Беремо ліжко, кладемо його ось тут. Ні, ми знову правильно поклали. Нам треба ще раз його забрати. Якось його забрати треба. Зараз ще раз візьмемо ліжко і заберемо ось це. Так. Ось, забрали. Ходимо трошки сюди, сюди. І зараз ми це ліжко з вами покладемо. Ось тут. О! Блін, ні, ми не той стороною поклали. Так, треба зосередоточитись і зараз з вами покласти правильно. Бо мене вже це сердить. Що ж ми не можемо так проникнути до хати? Так, зараз все саме робимо так само. Треба ще раз взяти ліжко, забрати це ліжко і поставити ліжко. Так, беремо ще раз ліжко. Угу. Так, беремо його в руки. Треба забрати це, просто натиснути. І ставимо сюди. Так, зараз спробуємо, я не думаю, чи зараз ми пройдемо. Да, ми зараз не пройдемо. Так. Ні, у нас не виходить. Давайте ще раз, останній раз спробуємо. І пробуємо зайти до хати. Бо тут має бути воно, але бачите, як у нас виходить. Давайте зараз спробуємо. Так. Заберемо ще раз. О, все, у нас вийшло, друзі. Ми проникнули до хати. Давайте шукати сейф. Так, що у нас тут може бути? Я думаю, сейф десь наверху. Тут так гарно прикрашено гірляндами. Ну, дуже гарно. Так, сейф десь... О, ось наш і сейф. Давайте зараз беремо бомбу. І швидко забираємо гроші.
Так, все, треба бігти. Щоб нас зараз ніхто не побачив з цими грошима. О, нас, видно, хату забрали, але ми у вас забрали гроші, і це дуже класно. Так, я бачу ззаді мене ще якусь будівлю. Може, давайте підемо туди і глянемо. Може, там відкрито? Пішли. Так, зараз ми підемо і перевіримо. Можливо, там воно буде. Сьогодні ми з вами такі бандити, як я вам обіцяла. Знову ви навчитесь, як красти гроші в Брукхевені. Я бачу тут дві будівлі. Давайте почитаємо в цю. Так, і тут теж закрито. Але чому? Тому давайте ще раз візьмемо ось тут і покладемо. Угу. А, тут відкрито, я не побачила. А, нам, напевно, відкрили. Ну, то добре. Піднімаємось наверх. Так, це вже потроху інша будівля. Ну, нам наша головна версія — це знайти сейф. Ось наш сейф. Тихенько пробираємось. Так, друзі, швидко беремо гроші і тікаємо. О, ні, нас вигнали. Але ми забрали з вами гроші. Це дуже добре. Так, ось наші гроші. Ще одна будівля була вкрадена. О, дивіться, як там багато на качелях катається, дуже круто. Так, думаю, на цьому ми закінчимо. Всім дякую за перегляд та всім па-па!